Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні в нас необичне відео. Хочу вам показати обзор домика, в якому ми відпочивали, в якому святкували день народження. Може, комусь захочеться віддихнути, комусь буде інтересно, де можна неподалік Закопаного віддихнути всіма удобствами. Двохповерхові будиночки, жаб'ї дворки, справжня оаза спокою та комфорту для відпочинку на природі. Збудований повністю з натурального дерева, цей будинок поєднує з собою затишок і теплоту традиційної архітектури з сучасними зручностями. Кожен поверх просторий і залитий природним світлом, що проникає через вікна, відкриваючи вид на чарівні ландшафти довкола. Дерев'яні сходи, які ведуть з першого на другий поверх, акуратно вписуються в інтер'єр, створюючи відчуття гармонії з навколишнім середовищем. Весь внутрішній простір будинку виконаний з різних порід дерева, від світлих відтінків до глибоких і темних, що підкреслюють природну красу матеріалу. Навколо будинку є унікальна зона відпочинку. Тут знаходиться зручна барбекю-зона, де можна насолоджуватися вечорами на свіжому повітрі. А для повного релаксу у дворі розташовані сауна, басейн і джакузі, що дарують можливість розслабитися після активного дня. У жаб'їм дворику ви відчуєте себе наодинці з природою, але з усіма сучасними зручностями для комфортного відпочинку. Це місце, де час зупиняється і кожна хвилина приносить задоволення. Кухня в будиночку «Жаб'їй дворик» – це справжнє серце дому, де кожен гість знайде все необхідне для комфортного та приємного приготування їжі. Просторе, світле приміщення, оздоблене натуральним деревом, створює теплу та затишну атмосферу. На кухні встановлена сучасна техніка, мікрохвильова піч, електроплита і всі необхідні приналежності для приготування улюблених страв від каструлі до ножів. Особливої уваги заслуговує стильна кавомашина, яка працює на свіжозмелених зернах, дозволяючи насолоджуватись ароматною кавою в будь-який час доби. Є також чайник для швидкого заварювання чаю.
Головною прикрасою кухні є шикарний кутовий диван, де можна розслабитися під час перегляду улюблених програм на великому телевізорі. Цей простір ідеально підходить як для дружніх посиденьок, так і для сімейних вечорів. Завдяки простору та зручностям кухня у Жаб'їм дворику стане улюбленим місцем не тільки для готування, але й для спілкування та відпочинку. Будинок у Жаб'їм дворику розрахований на комфортне проживання 8 осіб, що робить його ідеальним для відпочинку великою компанією або родиною. Кожен з двох поверхів обладнаний власним туалетом і санузлом, що забезпечує максимальний комфорт для гостей. Особлива увага приділяється деталям. Тут вас чекає розкішна біла постільна білизна та м'які білі рушники, які додають відчуття свіжості та розкоші. Для активного відпочинку на свіжому повітрі є велосипеди, м'ячі та інші розваги для дітей, що дозволяє чудово провести час. Якщо ви шукаєте ідеальне місце для відпочинку, то Жабій дворик – найкращий вибір. Це місце поєднує комфорт, затишок та природу. Чудові дерев'яні будиночки, зона відпочинку з басейном, сауною і джакузі, а також сучасна кухня з усіма зручностями. Все це створює атмосферу справжнього релаксу. Я сама відпочивала тут і можу сміливо рекомендувати Жаб'їй дворик для незабутнього проведення часу з родиною або друзями. Дуже вам дякую, друзі!